Добрий день, діти! Сьогодні у нас з вами математика. І ми розглянемо таке завдання. Якщо взяти п'ять кружечків, у кого вони є, будь ласка, візьміть п'ять кружечків і розкладіть їх так. Один кружечок поставте під право, справа. Скільки кружечків у вас залишилось з іншої сторони? Один кружечок справа і скільки у вас залишилось зліва. І так, зараз ми з вами це покажемо. І так, один кружечок у нас з правої сторони. Так, і продовжили. І так, один кружечок у нас був з правого боку. Ось ми його поставили. Скільки залишилось у вас зліва? Зліва у нас залишилось чотири кружечки. Зліва чотири кружечки. Ось так. Тепер поставте зліва три кружечки. Залиште, залиште або поставте зліва три кружечки. От так. Зліва три кружечки. Скільки у вас залишиться з правої сторони кружечків? Так, а справа у нас залишиться з вами два кружечки. Ось вони, два кружечки залишаться. І так, чотири і один разом буде п'ять. три і два разом буде п'ять. п'ять можна скласти із чотирьох і одного, з трьох і двох. З чого ще можна скласти число п'ять? Можемо скласти три і тоді додамо з вами до трьох можна додати один і один. І буде теж п'ять. один, отак, і ще один. І буде разом, і буде разом п'ять. Як ще можна скласти число п'ять? З одних одиничок скільки їх буде по одному? п'ять штук. Як можна ще скласти число п'ять? два, два і один. Теж буде п'ять. Це склад числа п'ять. А тепер давайте повторимо. Поняття більше, менше. І так, скільки у нас пірамідок з лівого боку?
Рахуйте, з лівого боку у нас п'ять пірамідок. З правого боку у нас, рахуйте, шість. І так, з якої сторони більше? А ну, давайте згадаємо. Згадаємо, якщо більше, відкритий ротик. Якщо менше, закритий ротик. Да? Зліва у нас менше, тому ми ставимо значок менше. Справа більше, відкритий ротик туди, де більше. Тепер давайте порахуємо ведмежаток. Зліва у нас три ведмежатки. Справа у нас скільки ведмежаток? Теж три. Що ми скажемо? Ведмежаток однаково. Три і три. Однаково. Якщо однаково, ми ставимо значок дорівнює. Однаково. Тепер порахуємо паровозики. Зліва скільки паровозиків? Рахуємо шість. Справа скільки паровозиків рахуємо? Вісім. Справа у нас менше, зліва більше. Ні, зліва менше, справа більше. От там, де менше, закритий ротик, ти більше відкритий ротик. Це значок менше, тому що зліва менше. Ну, а тепер порахуємо наших зайчиків. Скільки зайчиків з лівої сторони? Чотири. Скільки зайчиків з правої сторони? Два. Зліва у нас зайчики більше, тому значок ми з вами поставимо більше, тому що зліва більше. І так, згадали, відкритий ротик там, де більше, закритий ротик там, де менше. А тепер давайте спробуємо. Тут у нас є два паровозики і чотири м'ячика. Так. Зліва у нас паровозиків менше, м'ячиків більше. Значить, значок ставимо зліва менше, справа більше. Ставимо значок менше. Так? У нас далі йде три, чотири і три. Так. чотири м'ячика і три від Парусника, да? Вітряка. Не вітряка, вітрильника три. І так, зліва у нас більше, справа у нас менше. Зліва більше, тому і значок буде більше. Ось так. Далі дивимось. Три вітрильника і один ведмедик. Зліва більше, справа менше. Тому ставимо знак більше. Є. Так, згадали. А тепер ми подивимось на малюночок і спробуємо з вами сказати, <clears throat> яка фігура тут зайва. Дивимось уважно, яка фігура тут зайва. П'ять фігур у нас мають кути, одна фігура кутів не має. Яка це фігура?